Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Сьогодні таке коротеньке відео, але важливе для деяких категорій людей. Я думаю, що воно вам сподобається і я думаю, що воно буде вам корисне. А якщо будете вважати його корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими і підпишіться на канал. Це відео про те, що вимагають на сьогоднішній день при влаштуванні на роботі військово-обліковий документ. Ну, напевно, багато хто стикався з такою ситуацією, що приходите на підприємство або там в товариство, або десь на якусь компанію працевлаштовуватись, і вам кажуть, що ну, дай нам військовий квиток. Ви приносите там свій військовий квиток якогось зразка, старого зразка, наприклад, така ситуація. Вони кажуть, ні, цей військовий квиток нам не підходить, давай нам нового зразка. Ви приносите резерв плюс роздрукований, там його можна роздрукувати з QR-кодом. Роботодавець каже, ні, такий квиток я також прийняти не можу, тому що там є якісь закони, які забороняють мені це робити. Якщо знайома ситуація, то залишайтесь, послухайте це відео, тому що тут я розповім, чи законно це, чи незаконно, і що саме законно вимагати під час працевлаштування на роботу, який військово-обліковий документ ви можете надати і влаштуватись на роботу абсолютно законно. Тому залишайтесь і послухайте. Ще нагадую, що є в мене Telegram-канал, там дуже багато цікавої корисної інформації, в описі під цим відео залишаю на нього посилання. Обов'язково підпишіться, пошукайте по пошуку, там багато цікавого знайдете для себе. Роз'яснення цікавими кейсами там ділюсь зі своїми підписниками, також мої відео туди викладаю, виходять, і всі розуміють, що там, як по діючому законодавству, які є зміни, тому що за ним слідкую. І так, переходимо до теми відео. Де взагалі встановлений обов'язок у роботодавця вимагати від вас військово-обліковий документ? Ну і чи є він взагалі? Та? Давайте з цим питанням як основним будемо розбиратись, тому що це фундамент. Є в нас Кодекс законів про працю. Він вже дуже-дуже старий і він на сьогоднішній день ще не змінений. Ще коли я навчався в університеті, нам казали, що буде трудовий кодекс, але його так і не прийняли. Тому ми керуємось цим нормативом. І в цьому нормативі в нас є стаття 24 укладення трудового договору. І отут є такий пункт, такий абзац в цій статті. При укладенні трудового договору громадянин зобов'язаний подати паспорт або інший документ, що посвідчує особу, кома, трудову книжку у разі наявності або відомості про трудову діяльність з реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування, а у випадках, передбачених законодавством, також документ про освіту, в дужках спеціальність кваліфікацію, кома, про стан здоров'я і відповідний військово-обліковий документ та інші документи. От тут воно і сидить у нас в статті 24. Тобто, що ми розуміємо з цього, да, простими словами?
що роботодавець може вимагати у військовозобов'язаних військово-обліковий документ. Але ж звертаю одразу вашу увагу, що тут не написано, що це військовий квиток, або тимчасове посвідчення, або там довідку замість військового квитка. Написано військово-обліковий документ. Тепер нам треба зрозуміти, що це за військово-обліковий документ і що саме може вимагати в нас на сьогоднішній день роботодавець. Колись в нас, от в нас є порядок оформлення військово-облікового документа, який новий, це постанова 559 Кабміна. Цим порядком наразі створений новий військово-обліковий документ, нова його форма в електронній формі і в паперовій формі. Оцей норматив на сьогоднішній день є діючим. Це пункт 2 нашого відео, це також фундамент, одразу собі там нотуйте. І от в пункті ж першого цього порядку зазначено, що військово-обліковий документ є документом, що визначає належність його власника до виконання військового обов'язку, який оформляється, створюється та видається громадянину України, який є призовником, військовозобов'язаним або резервістом, у тому числі, якщо він був виключений з військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, відповідно до пунктів 3 і 4 частини 6 статті 37 Закону про військовий обов'язок та військову службу та не отримав такий документ до набрання чинності постанови Кабміну від 16 травня 559. Тобто цей документ, він є єдиний на сьогоднішній день. Їх немає декількох форм, є єдиний військово-обліковий документ. Він може створюватись в паперовій формі, а може створюватись в електронній формі. І далі тут ця постанова про це нам розповідає, тут не будемо зупинятися на всіх аспектах, на всіх моментах цієї постанови. Хто слідкує за моїм каналом, той в курсі, тут багато вже там ми на неї посилались. От є розділення в нас: військово-обліковий документ оформлюється, створюється та видається в електронній формі засобами електронного кабінету призовника військовозобов'язаного та резервіста або через Дію, тут також це передбачено, до речі. Як це зробити, до речі, отут відео залишу посилання, обов'язково подивіться. Або у паперовій формі на бланку, форма якого затверджується цієї ж постанови. Особа може мати на бланку лише один військово-обліковий документ, тобто два варіанти у вас отримати цей військово-обліковий документ нового зразка. Або ви приходите в ТЦК та СП особисто і оформлюєте там цей паперовий за формою бланку, яка додається до цієї постанови, або генеруєте його через Дію, або генеруєте його в Резерв Плюс. І той, і той, і той документ, вони всі є однакової юридичної сили, про це ця постанова і зазначає в нас в пункті 9. Якщо ми відкриваємо, дивимось, тут написано військово-обліковий документ в електронній формі, у тому числі роздрукований, та військово-обліковий документ у паперовій формі мають однакову юридичну силу. Все, крапка. Тобто, немає інших інсинуацій якихось, хто до них вдається, той порушує закон. Одразу звертаю увагу. Тобто, у вас є роздрукований з Резерву Плюс цей документ актуальний. Ви приходите до свого роботодавця влаштовуватись на роботу. Кажете, в мене є оцей документ. Роботодавець каже, ні, мені цей документ не подобається, і ти, напевно, в ТЦК оформлюй собі цей паперовий, який за новою формою, і тоді приходь, я буду тебе влаштовувати на роботу. Це вже є порушенням законодавства, тому що на сьогоднішній день, як я і сказав, відповідно до пункту 9 постанови Кабміна 559, можете на неї посилатись, і я, звісно, посилання на джерело залишаю в описі під відео, можете там взяти цю постанову. Вони мають однакову юридичну силу. Що це означає? Що і той документ, і той документ він є належним документом і може пред'являтись до будь-якого органу, і тим паче при працевлаштуванні. Зрозуміло це, да? Тобто зробили собі з Резерв Плюс, роздрукували, принесли роботодавцю, він його взяв. Це питання номер один. Питання номер два, напевно, ви чули десь, або, може, хто стикався, що роботодавець каже, в тебе є порушення правил військового обліку в військово-обліковому документі, я тебе брати не буду на роботу, тому що в тебе є порушення, закон забороняє. Так от, на сьогоднішній день таких заборон в жодному нормативно-правовому акті немає. Тобто ваша задача лише принести дійсний військово-обліковий документ. А в цьому електронному документі там написано «діє до». Можете подивитись, хто собі формував, там в першому блоці, в верхньому, там написано, дійсний він чи ні. І там написано «діє до такої-то дати». Значить, він дійсний, незалежно від того, чи є у вас порушення чи ні. Тому це також інсинуації, і це також незаконно і неправильно. Звертайте на це увагу вашого майбутнього роботодавця. Тобто заборони такої немає. Або якщо він вважає, що є, нехай покаже цей норматив. Мені буде також цікаво побачити його, тому що на сьогоднішній день я його не знайшов, консультувався в Держпраці, вони кажуть, що таких заборон, звісно, немає. Можете пошукати навіть в інтернеті, є такі статті, де Держпраці це роз'яснює. Звісно, напишіть в коментарях інформацію, кому що відомо, це також буде цікаво мені почитати. І тепер питання номер 3 для нашого відео, воно також важливе. У тих людей, у кого є старі військово-облікові документи, це тимчасове посвідчення, довідка замість військового квитка і той же військовий квиток, який раніше видавався, чи є вони на сьогоднішній день належними військово-обліковими документами. От у нас є постанова 1487. Цією постановою до внесення змін в неї було передбачено пунктом 20, що військово-обліковими документами є для призовників посвідчення про приписку, для військовозобов'язаних військовий квиток або тимчасове посвідчення і для резервістів військовий квиток. Наразі ця стаття, цей пункт зазнало змін, і це все виключили. Ну, коли там прийняли цю постанову 559, і в нас тепер він єдиний, цей військово-обліковий документ, більше цих немає. Але це не означає, що вони не дійсні. Чому? Тому що є мінімум два нормативних акта, і я вже про це розповідав неодноразово точно. Отут залишу посилання на відео, яке знайду з цього питання, подивіться обов'язково.
Є постанова Кабміна 560, яка зазначає, що ваш військово-обліковий документ продовжує бути дійсним будь-який до моменту його заміни. Так само і передбачається закон 3633, отой закон про посилення мобілізації, який був гучний в травні 2024 року. Там в прикінцевих перехідних положеннях можете знайти це посилання, це формулювання. Тому ваші всі військово-облікові документи є дійсними. І отой резерв плюс, який ви роздрукуєте, також є дійсний, і ви можете всі їх принести до роботодавця, щоб влаштуватись на роботу. По цій темі в мене все. Якщо залишились питання, звісно, пишіть в коментарях, поспілкуємось ще там. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони зазвичай з'являються, також будуть для вас цікаві і корисні, я впевнений. Залишайтесь на каналі, звісно, хто не підписаний, підписуйтесь. Всім гарного вечора, до побачення і мирного.